Трохи повторимо, е, твердо заплановані, частково заплановані, імпульсивні. Е, Непогано знати, скільки у вас е, в відсотках цих запитів. Твердо запланований, коли він знає точно, що має закупити, частково дайте щось від там живота, голови, чи якийсь там е, знеболююче, частково запланований. Е, ну, і імпульсивний, коли там гематоген побачив, взяв, чи там якісь вітаміни побачив, ось ще вітаміни візьму. Да? А от скільки у вас, ну, там із всіх е, покупок твердо заплановано, частково імпульсивно, як думаєте?
Ну, е, якщо п- п- працівник, е, клієнт прийшов в аптеку, це вже є твердо запланований, відповідно. Він не йде просто так, знаєте, як в музей. Фактично відсотків е, дев'яносто п'ять буде твердо заплановано, а вже там ми чи- частково доокомплектовуємо, як я кажу, до, до продажі йдуть.
Угу. Давайте я зараз переформулюю питання. Дайте це, точно він називає, дайте це, прямо так запрос, дайте це і дайте щось, щось від, щось від. Е, от дайте це, скільки раз він каже в день, і дайте щось від, скільки раз він каже в день. Як ви думаєте?
Ну, больший процент тех, кто с твердо запланированным.
А скільки, якщо так в відсотках взяти, скільки дайте це?
шістдесят п'ять.
Ну, думаю, шістдесят десь відсотків.
Думаю, що ні.
шістдесят на сорок, да? шістдесят на сорок. Знаєте, я ці дослідження завжди проводжу і там запитую фармацевтів, щоб фармацевти кажуть п'ятдесят на п'ятдесят. В дослідженнях ми бачимо, що дві третини – це дайте це, тобто вже сплановано. Для нас це погано, тому що чим менше у нас спланованих, дайте щось від, нам краще, тому що ми там комплексну рекомендацію можемо застосувати. Ну, дивіться, якщо у нас там сімдесят чи шістдесят відсотків дайте це, то основні інструменти – це архітектор а, та советник. Да? Тобто, от якось так. Ну, можна ще там влаштовувати драйвер режим, пам'ятаємо, да, першого блоку. Але якщо у нас щось від, то а, у нас сорок відсотків щось від, і потрібна комплексна рекомендація, тобто якісь запитання на симптоми і комплексна рекомендація. Це різні стандарти продажу. І от дайте це, потрібно якось слідкувати за тим, щоб е, в групі дайте це, вони навчилися задавати проблемні запитання. І це досить складно.
Ну, тобто людина прийшла, там, дайте мені там е, е, есенціалі, от ви приклад приводили, есенціалі, то вона має запитати, вам для профілактики чи для лікування? Да? І далі розкручувати, там треба курс, там вже режим драйвера. Но досить складно, от вона хоче запитати, вам скільки, а, вам якої, там, якщо там є різні форми, вам для кого, да? Вона хоче запитати ситуаційне запитання, а нам потрібно добитися, щоб вона в цей режим дайте це, сімдесят відсотків будемо так рахувати, дайте це. Вона навчилася задавати проблемні запитання. Тому в стандартах, якщо чесно, я завжди, ну, пропоную зробити таку табличку, да, і в цю табличку завести так звані трафік-білдери. От дайте, і вони там перших сто препаратів по запросах. Ви вже знаєте, що там перших сто – це лідери в упаковках. Лідери в упаковках. Ви заводите лідера в упаковках, а далі потрібно навчити а, наших фармацевтів задавати на всіх лідерів проблемні запитання у вигляді такої таблички. Далі казати, тут буде чи заміна, чи до продажу, ну, наприклад, заміна. А далі пояснення, а далі пояснення, для чого потрібно. Тобто табличка виглядає: перша колонка – це трафік-білдери, це лідери в упаковках. Друга колонка – проблемні запитання, тому що ситуаційні, ситуативні вони і так задають, і уточняючі не задають, а проблемні ні. То проблемне запитання, далі заміна чи до продажу, третя колонка, і четверта колонка пояснення, для чого це потрібно. От чотири колонки. Якщо ми такі шпаргалки готуємо, там у один місяць це може бути одні препарати, в інший місяць інші препарати. Ну, ви зрозумієте, що автоподсказка, вона ефективна, але не завжди, бо вони в неї часто не дивляться. Тому можна дублювати, там, робити там якісь паперові носії, робити автоподсказки. Але ну, просто так вони не будуть це робити. Це потрібно їх навчити задавати запитання на трафік-білдери. Може п'ятдесят трафік-білдерів, щоб вони не заплуталися. А далі на питання, далі заміна чи до продажу, а далі пояснення, для чого це потрібно. От плюсик, якщо, якщо зрозуміла ця логіка, тому що основне – це завдати, задати запитання на перший запрос, закритий, закритий. На відкритий то вони вміють більш-менш комплексно консультувати, а на закритий не вміють. Закритий треба перевести в відкритий. Якщо є а, запитання е, проблемне, то ми переводимо закритий е, запит в відкритий. Якщо ми навіть е, як, який тип болю, то все відкрите запитання. Да? Воно проблемне, воно відкриває наш запит. А просто дайте анальгін, давайте я вам щось краще, так не, не працює. Потрібно задати проблемне запитання на проблему, відкритий запит, а потім на відкритий запит вже до продажу чи заміна, а потім пояснення, для чого це до продажу чи заміна.
Так, плюсик, якщо зрозуміло. Якщо ні, то я ще можу. Це все важливо, тому що ми їх неправильно навчаємо, власне, на закритих запросах, а потім вимагаємо допродавати, а вони не розуміють як. І ще друге, є такий Канеман, який описав першу і другу, я вам, може, казав, може ні, першу і другу інтелектуальні системи. Тобто когнитивна система у нас перша і друга. Перша – це автопілот, автомат, друга – це коли ми думаємо. І вони нам а, взагалі розказують, що я там продаю індивідуально, я запитую, потім комплексно. Так воно не працює, тому що друга когнитивна система, вона досить швидко втомлюється. І якщо людина завжди думає, що запитати, що допродати, як сказати, то це вистачить, може, на півгодини праці. Все. Нам потрібно все завести в першу, в автопілот. Щоб довести в першу, у нас буде така досить проста табличка, там, ага, там дайте антибіотик, самі берете, чи лікар призначив, в курсі справи, що потрібно, тому що захищає кишківник. Все, вона має вивчити у таких там двадцять алгоритмів переходів і має їх тарабанити в першій когнитивній системі спокійно, а, з чувством, з розстановкою. Да? І тоді воно працює. Як тільки ми починаємо гратися в такий індивідуальний підхід, друга когнитивна система стомлюється, і вона, ну, вона просто не може фізично витримати такий ритм під кожного рекомендацію індивідуально дати.